Ви знаєте, я зазвичай вас запитую, яка обстановка на фронті, але дозвольте цього разу запитати, що ви думаєте про ту інформацію, яка нині з'явилася у соцмережах, про те, що Валерія Залужного знято з посади. І дуже багато варіацій. Хтось пише, що Буданов на його місці, хтось, як, наприклад, Дацик пише, що там Умєрова звільнили, Сирський Генштаб, Залужний на РНБО, Буданов на Збройні Сили України. Офіційної інформації від ОП немає, від Ради також немає, лише окремі представники, там, на кшталт Гончаренка, про це пишуть. Від Залужного немає, тому взагалі невідомо, що відбувається. Хотілося б, може, вам щось відомо з цього приводу.
Я завжди радий відповісти на будь-яке запитання, але конкретно зараз від вас це чую вперше. Тому єдине, що я можу сказати, будь-які кадрові ротації, вони мають зміцнювати обороноздатність нашої держави. Що стосується головного командуючого Валерія Залужного, маю вам сказати, що маю за честь вже 2 роки воювати при такому головнокомандуючому, тому що він і його команда зробили дуже і дуже і дуже багато, зокрема і напрямку розвитку БПЛА як окремої умовно вже галузі, тому що саме головнокомандуючим було прийнято рішення про утворення роду ударних безпілотних авіаційних комплексів, які вже сьогодні за рік роботи з початку 23-го до кінця показали свою потужну результативність. Тому яких би не було перестановок, я думаю, що орієнтуватися завжди потрібно. Не те, що думаю, я наполягаю на тому, що орієнтуватися потрібно на офіційні джерела інформації, має бути обов'язково заява Офісу президента України, і від того вже будемо відштовхуватись. Наше завдання, не втрачаючи динаміки, я маю на увазі Сил оборони, продовжувати бойові дії, виконувати ті завдання, які перед нами стоять, відбивати агресію і ворога і нищити його на полі бою. Ось це наше основне завдання, тому я думаю, що завтра почитаємо, чи достовірна інформація, чи ні, які відбулися кадрові ротації. Для військових на поточний момент суттєво змін, я думаю, що ніяких не буде, тому що не завжди є можливість приділити час навіть для розрядки в соціальних мережах. Ти весь час знаходишся в інформаційному потоці виконання бойових задач.
Розумію вас, пане Юрію. Ви знаєте, я також закликаю і наших колег в першу чергу орієнтуватися на офіційні джерела, так, тому що ми чекаємо підтвердження або спростування цієї новини, тому що це надзвичайно важливо. Ми розуміємо, в якому стані зараз перебуває наша країна. Цензорнет. Зеленський підписав наказ про звільнення Залужного. Про це повідомляють наші джерела. За їх даними, наказ ще не було оприлюднено. Наразі тривають консультації з іноземними партнерами. Кінець цитати. Знову ж таки, підкреслюю, це не я вигадав, не треба хейт мені тут писати. Це Цензорнет. Я посилаюсь на журналістів, але вони посилаються на інші джерела. Бачите, як у нас все відбувається? На інші джерела посилаються. Пане Юрію, військові, як на це можуть відреагувати?
Єдине, друзі, що б я хотів ще сказати, і це надзвичайно важливо, дивіться, З точки зору військової раціональної доцільності, рішення по будь-яких кадрових ротаціях, не конкретно по цій ситуації, воно не завжди має бути повністю аргументовано, тому що ставці точно видніше, як має бути правильно. Що стосується в цілому, знаєте, такої погоні за сенсаціями, це насправді проблема. Чому це проблема? Тому що, повірте мені, Росія використає зараз наповну подібні інформаційні приводи, і доки нема чи вже, ну, про що і треба сказати.
Вже.
Тому, звертаючись до наших засобів масової інформації, які я безмежно поважаю і дякую за ту роботу, яку вони впроваджують щоденно, висвітлюючи ті чи інші події. Хотів би сказати, що, друзі, завжди треба пам'ятати, де раціональний глузд в повномасштабній війні проти колись другої армії в світі і де той необхідний хаб, який можна отримати в результаті оприлюднення тієї чи іншої інформації. Тому я завжди за те, щоб до всього ставитись стримано і виважено. Серце, воно має бути гарячим, воно має ганяти кров по організму, а от голова завжди має бути холодним, і не навпаки.
О, це дуже круто сказано, до речі. В Телеграмі, в офіційному акаунті Міністерства оборони України щойно о 19:41 написано таке, і цитую: «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім, дві крапки. Ні, кома, це неправда, крапка». Вочевидь, маючи на увазі інформацію про звільнення Залужного. Ну, тобто, ну, ось так от несеться, розумієте? Реально, я просто не знаю, як на це реагувати.
<laughs> Друзі, знаєте, <laughs> кожен подумав про своє. Чому я посміхаюся насправді в тій ситуації? Якщо деякі речі сприймати на повному серйозі, так що це у нас знову зв'язком трапилось? А, ні, все окей.
Ні, зв'язок ок, це ми просто виводимо.
Да. Я просто до того, що якщо всі речі максимально сприймати от серйозно, ну, можна мати проблеми достатньо серйозні з настроєм. А ми маємо бути весь час в настрої, який дозволяє тримати динаміку. Саме тому я думаю, ну окей, є заява в Телеграмі, напевно, має бути офіційна заява в цілому Міністерства оборони і Офісу президента. От ми саме її чекаємо, бо з цієї заяви, ну, складно зробити якісь висновки. Що значить ні, це неправда?
Да, щодо чого, ну, насправді так, дійсно. Тут питання також до комунікації, ну, вже поточніть там. Ну, ми, насправді ми всі ж розуміємо, хто це пише, там, хто цим всім займається. Це ж для журналістів насправді не секрет. Але, ну, якщо є така задача, ну, окей, добре. Так, пане Юрію, хотів би у вас запитати от про що. Я хотів вас чимось здивувати і шукав інформацію, яка б могла б це дозволити мені зробити. І от знайшов таке, що нібито росіяни створили якийсь ноу-хау з дронами. І тут мова йде не лише там про нічні засоби, коли ти вночі можеш бачити. Тут йде мова про те, що вони на дрон ліплять реби. Я нічого не плутаю, це дійсно є таке?
Може бути. Може бути, скажу відверто, на напрямку ще не зустрічали, але в цілому безпілотні літальні апарати можуть бути носіями засобів радіоелектронної боротьби, просто діапазон подавлення частот і діапазон керування цими засобами, вони будуть різні. Таким чином, РЕБ, який буде знаходитись на засобі БПЛА, не буде перешкоджати його операторам пілотувати. Тому повністю можливо і дійсно в цьому є доцільність, тому що за рахунок засобів БПЛА ми можемо бути ближче до ворога, і відповідно ворог може бути ближче до нас і перекривати певні діапазони недостатньо потужно. Саме тому технічний прогрес не стоїть на місці, рухається вперед, але будь-який засіб радіоелектронної боротьби, так чи інакше, вони мають певне випромінювання, яке бачать засоби радіоелектронної розвідки. А відповідно, якщо ми бачимо противника, бачимо безпілотні літальні апарати, по них також здійснюється системна робота. На жаль, противник їх має в кількості, не всі вдається приземляти, але сили оборони щоденно приземляють значну кількість тих засобів різного типу, як тих, які перебувають на озброєнні, до прикладу «Орлан», так, розвідувального типу дії, так і, відповідно, коптери цивільного призначення.
От я, на жаль, просто не встиг переглянути цей відос, який, до речі, у вас в пабліку також є в Телеграмі. Але розкажіть нам, будь ласка, хоча б по емоціями поділіться. Мова про що? Про те, що був знищений танк і піхоту противника. Я просто зараз для себе вімкну, на жаль, ми його не побачимо, але розкажіть, будь ласка, що там відбулося.
Системна планова робота. Було виявлено ворожу техніку противника, був виявлений особовий склад противника, після чого підкоригування було спрацьовано, в результаті противник поніс втрати як в броньованій техніці, так і в живій силі. Знаєте, дуже б хотілося розказати нашим глядачам, як це працює і наскільки це працює ефективно.
Ага.
Але, на превеликий жаль, наші з вами відео, зокрема, дивиться і ворог, і вони намагаються слухати, що кажуть командири, які мають результати за рахунок ефективності роботи їхнього особового складу, підрозділу загалом. І вони той досвід намагаються перебирати на себе. Єдине, що я скажу, я кажу це не вперше, і я це буду повторювати, скільки буде можливості, що те, що потрібно розуміти нашим глядачам, що чим більше засобів розвідувальних БПЛА в Сил оборони, тим краще ми бачимо ворога в денний нічний час. А чим більше засобів враження різноманітних, це і FPV-коптери, і FPV-коптери нічного застосування, які вже впроваджуються в силах оборони, і будуть з автонаведенням обов'язково в цьому напрямку робота ведеться. Це і ударні крила, і нічні бомбери, багато чого іншого. Чим більше цього в силах оборони, тим більше втрат має ворог різних, починаючи від живої сили, закінчуючи достатньо дорогими засобами, такими, до прикладу, як протиповітряні засоби типу ТОР, які вартує 16-17 мільйонів орієнтовно в певних модифікаціях.
Вау.
Тому працюємо. Певну кількість засобів ми отримуємо за рахунок держави, але величезну кількість засобів, до прикладу, FPV-дрони в кількості 80% ми отримуємо за рахунок підтримки української нації, українського народу.
Тому, друзі, допомагаємо силам оборони, і перемога, вона точно буде за нами. Дуже важливо продовжувати тримати динаміку, і це моє особисте прохання, що, друзі, думайте, аналізуйте, що надходить нам в суспільний простір, в інформаційний простір, буде правильніше сказати. Тому що ворог теж не стоїть на місці, він намагається впроваджувати різного роду інформаційні кампанії для того, щоб вносити смуту і дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Більше того, скажу вам, що деякі представники, які є українцями і мають навіть здобутки в тому чи іншому напрямку, по нерозумінню тонкощі гри окупанта інколи також їм підігрують. Тому дуже-дуже прошу, ретельно ставтесь до всього того, що відбувається в нашому інформаційному просторі. Тоді ви точно будете спати настільки то є можливо спокійно. Бо якщо прочитати все, що відбувається, в мене якось був такий досвід, то <laughs> навіть коли дуже хочеш, сон проходить.
Да. Тут.